Якоб і Вільгельм Грімм – двоє братів, що залишили по собі безцінний спадок. Вони були не лише казкарями, а й мовознавцями, філологами та дослідниками культури. Їхні казки, як от Білосніжка, Гензель і Гретель, не просто розважають, вони зберігають глибоку символіку, народну мораль і архетипи. Брати Грімм першими почали системно збирати німецький фольклор, зберігаючи дух епохи, магію казки та голос народу. Їхній внесок у розвиток європейської культури важко переоцінити. Якоб тисяча сімсот вісімдесят п'ятий — тисяча вісімсот шістдесят третій і Вільгельм Грімм тисяча сімсот вісімдесят шостий — тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий народилися в місті Ганау, Німеччина. Вони були старшими синами, як у багатодітній родині, із ранніх років проявили інтерес до філології та народної творчості. У тисяча вісімсот дванадцятому році вийшло перше видання казок братів Грімм. Збірки, яка згодом стала однією з найвідоміших у світі. Вони збирали не вигадані історії, а справжні фольклорні перекази, які побутували серед селян. Брати прагнули зберігати автентичність мови і дух епохи, тому перші версії казок були багато темнішими, ніж сучасні адаптації. Окрім казок, Грімми були творцями німецького словника Deutsches Wörterbuch, масштабного лінгвістичного проєкту, який досі вважається основою сучасної німецької лексикографії. Їхня робота вплинула на розвиток літературознавства, мовознавства, культурології та навіть психології. Зокрема, завдяки архетипам у казках братиГрімм – це справжні титанічні постаті в історії європейської культури. Дякую за увагу!